Доброго вечора вам, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами поговоримо про любов до нашого Творця та про любов до ближнього. Одного разу до нашого Спасителя підійшов один законник і почав запитувати його, яка заповідь в законі є найбільша? Христос мудро відповів: Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь, а друга дуже подібна їй. Возлюби ближнього свого, як сам себе. Якось до одного старця підійшов один пустинник. Він підійшов до нього для того, щоби посповідатися у своїх гріхах. І ось, підійшовши на сповідь, цей пустинник почав розповідати і читати із свого списку всі свої гріхи. Старець, уважно вислухавши його, сказав йому: ти самого головного не сказав тут, що ти не любиш Творця. Як я не люблю Творця, відповідав той, коли я заради нього пішов у пустиню, пощуся, молюся і ближнього люблю. Мудрий старець, уважно вислухавши його, сказав: у твоїй сповіді є дуже багато лишнього. По-перше, в цій сповіді ти почав називати інші лиця, які причетні до твого гріха. А цього взагалі не потрібно робити. По-друге, під час сповіді ти вникаєш у дуже великі подробиці, а цього не потрібно робити. А давай я зараз тобі зачитаю сповідь мого духовного сина, який щиро прийшов каятися у своїх гріхах. Дорогий Господи, у своєму житті я зрозумів, що я не люблю Тебе. Кого я люблю, до того я з радістю йду назустріч. А з якою радістю я йду назустріч до Тебе, Господи, коли стаю молитися?
Того, кого любиш, про того дуже довго пам'ятаєш. А я, читаючи Святе Письмо, не можу згадати і те, що читав учора. А якщо торкнутися свого особистого життя, як я пам'ятаю якісь цікаві мирські історії, анекдоти, то я з радістю згадую навіть те, що чув рік тому назад. Кого я люблю, з тим бажаю зустрічатися щодня, щохвилини. А яка зустріч відбувається у моєму житті з тобою, Господи, коли я йду до храму? Я бажав би навіть не чути тих церковних дзвонів. Я бажав би у своєму житті легко притулити свою голову до м'якої подушки. Я бажав би в своєму житті легко проводити своє життя у мирських піклуваннях. А навіть тоді, коли приходжу до храму, то як я зустрічаюся з тобою? Нерадіння, розсіяння думок. Ось що переслідує мене у храмі, коли я розмовляю з тобою. Кого я люблю, я завжди виконую його волю. А як я можу виконувати волю Твою, Господи, коли я навіть не знаю Твоїх заповідей? Що стосується моєї любові до ближнього, то я зрозумів, що я люблю тільки себе. Кого людина любить, у тому бачить тільки добро. А я бачу у своєму ближньому лише його недоліки, гніваюся на нього. Поступки ближнього роздражають мене. Я можу пам'ятати образу на свого ближнього один день, а можливо і рік. В Святому Письмі ми звертаємо увагу на слова апостола Павла. Радуйтеся з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. Але це не стосується мого життя. Тому що коли я бачу, коли мій ближній радується, це опечалює мене. Коли мій ближній засмучений, а я з іронією радуюся цьому. Моє життя переповнене гординею.
Щоби поставити себе на останнє місце, я вигороджую своє життя, задираю свого носа, і ближній мій опиняється у дуже нескрутному становищі, коли моя гординя ображає його. Вислухавши ось таку цікаву сповідь, пустинник жахнувся, заплакав і заридав, кажучи старцеві: я зрозумів, що я у своїй сповіді не торкнувся самого головного, що я не люблю ні Бога, ні свого ближнього. Зараз я, дорогі брати і сестри, хотів би назвати три головні критерії справжньої християнської любові. Дуже часто у молодих людей, які зустрічаються перед весіллям, складається враження, що любов – це є закоханість. Але це не так. Справжня любов має три головні властивості. По-перше, любов є вічна. І підтвердженням цих слів є цитата святого апостола Павла: «Любов ніколи не перестає». Друга властивість любові – це любов безкорислива. Любов любить ні за що. Любов не любить за те, що нам щось ближній зробить доброго. Це корислива любов, але вона не справжня. І на кінець, третя властивість любові, вона є найголовніша. Немає більшої любові, ніж тієї, коли віддати душу свою за того, кого любиш. Ця любов називається жертовною. Без цієї любові немає християнського життя. Зараз, якщо звернути увагу на цей аркуш паперу, то саме в центрі уваги ми побачимо велику-велику крапку. Якщо торкнутися символічного життя, то цією великою крапкою у нашому житті є Бог. Цими малими крапками являємося ми. Якщо ці дві крапочки будуть іти до цієї великої крапки, тобто до Бога, У любові, в єдності вони прийдуть до нього. Но якщо в цих двох крапках будуть розбіжності в різні боки, то вони ніколи не прийдуть до Творця. Якоюсь дорогою ішов один старий чоловік. Його тіло було вкутано теплим кожухом. Саме в цій історії є неправдоподібні речі, тому що ця історія є казкою. Але вона має безпосереднє відношення до нашого християнського життя. Коли побачили цього чоловіка вітер, буря і сонце, то вони почали між собою сперечатися, хто скоріше зніме із цього чоловіка кожуха. Вітер сказав: дивіться, гляньте, зараз я подую і зніму з цього чоловіка цього кожуха. Він почав сильно, міцно дути, але цей старенький чоловік, коли побачив, що йому холодно, він ще міцніше притиснув свого кожуха до себе і не відпускав його. Буря навалила багато дощу, блискавка, грім, і подумала, що вона зніме з цього чоловіка кожуха, но цей чоловік іще міцніше притискав цього кожушка до себе і не відпускав його. Саме мудре було сонце. Сонце легко сказало: гляньте, що я зроблю. Я тихенько, лагідно буду пригрівати на цього чоловіка, і він зніме цього кожуха. Сонце почало випускати свої проміння, тепленько гріти на цього чоловіка. І цей старенький чоловік, зрозумівши, що йому гаряче, легенько зняв цього кожуха. Цієї історії, хоча й неправдоподібної, бо вона казка, ми можемо зрозуміти те, що в своєму житті, своєю любов'ю ми можемо тільки зігріти свого ближнього і дати зрозуміти йому те, що він не байдужий для нашого життя. Хай Бог Дає нам зрозуміти силу любові, любові до Творця і любові до ближнього. Бо буває багато людей кажуть: я хотів би любити, а не можу. Так дійсно, любов – це є дар Божий. Так будемо просити, дорогі брати і сестри, цього дару любові, любові до Творця і любові до ближнього. І хай Бог помагає нам у цьому. На все вам добре, ангела-хранителя вам до сну.